У мене була можливість познайомитися з великим бізнесменом з мого міста, який займається бруківкою, у нього там великі, велике виробництво. І там при таких кількагодинних розмовах про філософію, про різні штуки, я його запитав таке питання, а чому він вважає, що в нього от вийшло, да, що в нього успіх стався в порівнянні, наприклад, з якимись конкурентами чи з якимись його друзями, які, типу, там, з ним починали бізнес десь там паралельно. І він таку класну річ сказав, він просто ризикував. Кажу чесно, я очікував, що він там скаже зараз якусь мега-філософію, там буде якась мега-відповідь багатогранна, яку там треба буде записувати кілька листків, але відповідь виявилася така проста, що факту він постійно собі ставив нові виклики, ризикував, хотів далі рости і хотів займатися чимось більшим, брати на себе більше, що мене потім вже так е, закинуло на таку думку, що все ж таки це такий е, голод духовний, бажання ніби рости набагато важливіше, ніж цей голод фізичний. Бо голод фізичний, там його якісь знайомі закрили якийсь там момент, а, а йому то не хватило. Він так далі, далі, далі йти. І це така причина, що він переміг, да, переміг в тій такій конкуренції, побудував таку велику, зробив таку класну ідею, дав стільки цінності людям, бо він вірив, що, що треба просто ризикувати, треба пробувати якісь нові, нові підходи і не залишатися на місці.